Послання тисяча триста шістнадцять. Матір Спасіння. Люди самі обирають свою долю. Вівторок, двадцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року Божого, п'ятнадцять тридцять. Мої дорогі діти, найближчим часом станеться великий обман, який впаде на світ, немов завіса. Цей обман майже перекреслить правду, але ті, які благословенні світлом милосердя мого Сина, побачать брехню, яка буде приховувати Слово Боже. Від часу сотворення людини Бог не дозволяв ще своїм ворогам піддавати людину такому обману, обману, який має тільки одну мету. Цією метою є стерти всі сліди Бога у вашому суспільстві, щоб усі ті, які не походять від Нього, були підняті на високі владні позиції. Бог допускає це як найбільше випробування для людського роду, щоб визначити, хто є з ним, а хто проти нього. Світ скоїв тяжкі злочини проти мого предвічного Отця і продовжує занурюватися все глибше у смертний гріх. Висвячені слуги, включно зі священниками, єпископами і кардиналами, протягом понад сорок років не навчають Божих дітей правді. Багато з них не визнають існування гріха, а тому не попереджують людей про серйозну небезпеку, яку несе душам смертний гріх. Божі слуги мають один обов'язок, і цей обов'язок – навчати вірних усьому, що стосується моральності, і вказувати душам на небезпеку відмови від доброго ведення життя. Гріх більше не вважається найлютішим ворогом, який спричиняє відокремлення людини від Бога. Діти, Бог не бажає викликати у вас страх, проте ви ніколи не повинні піддаватися спокусі вірити, що пекло не існує, тому що воно існує. Люди самі вибирають свою долю, і тим душам, які не просять Бога простити їм їхні гріхи, буде дуже важко увійти у ворота царства мого Сина. Ви повинні завжди триматися правди. Бог об'явив правду через своїх пророків. Не відвертайтеся від правди, бо якщо ви так зробите, то приймете фальшиве вчення і будете помилково вважати, що воно відкриє вам ворота до вашого спадкоємства. Так багато людей впали в оману і вірять, що турбота про матеріальний добробут Божих дітей є усім, що має значення.
Піклуйтеся про ваші власні душі, дорогі діти, тому що у вас є душа, яка буде жити вічно. Чи будете ви перебувати з моїм сином у його царстві, чи будете відкинуті геть від нього? Ніколи не занедбуйте власної душі, бо інакше вам буде важко поєднатися з моїм сином. Правда буде жити вічно, бо вона є Словом Божим. Воно ніколи не може змінитися. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.